Була Андріївською, стала Духмяною. За зверненням мешканців у Дніпрі перейменували вулицю. Новий топонім затвердили під час п'ятдесят четвертої сесії міської ради, а також ухвалили рішення щодо присвоєння міським скверам нових назв.
Найменовано два сквери іменами Героїв України, це іменем Єніна і іменем Назара Боровицького, Герой України, який загинув, захищаючи нашу вітчизну.
Окрім цього, затвердили, що дитячі садки Дніпра працюватимуть за змішаною формою. Очні заняття діти зможуть відвідувати у навчальних закладах, які мають укриття. Нині таких у місті вісімдесят, ще у двадцяти ведуться роботи з дооблаштування.
Але при цьому залишаються ті садки, які без укриттів, і в деяких ну, фізично немає можливості їх там облаштувати. І склали план таким чином, щоб більш-менш було зручно батькам тимчасово розмістити дітей у садочках, які з укриттями. П'ять садків без укриттів будуть е, дітки відвідувати свій садочок, але тридцять-п'ятдесят метрів не далі, буквально паркан в паркан, знаходяться заклади освіти, школи або садочки з укриттями. Тобто діти цих садочків під час тривоги зможуть переходити в укриття іншого закладу.
Також від громади Дніпра продовжується надання допомоги нашим захисникам. Плюс майже чотириста мільйонів на армію виділено у дві тисячі двадцять четвертому році. Видатки суттєво зросли в порівнянні із закладеними до бюджету наприкінці двадцять третього.
Збільшено програму щодо сприяння територіальній обороні на триста дев'яносто шість, майже чотириста мільйонів гривень. І зараз ця програма складає сімсот сорок п'ять мільйонів гривень. А так само збільшені витрати на придбання Б П Л А на сто дев'яносто три мільйони гривень, зараз вони складають двісті сорок три мільйони гривень. Також збільшені витрати на придбання комп'ютерного, телевізійного, оптичного, навігаційного і іншого обладнання. Зараз вони складають двадцять вісім і дев'ять мільйонів гривень. А видатки на придбання автомобілів і квадроциклів збільшені практично в п'ять разів, складають, збільшено на дев'яносто мільйонів і складає зараз сто п'ятнадцять мільйонів.
І традиційно під час сесії нагородили дванадцять медичних працівників за професіоналізм, витримку та самовідданість у наданні допомоги військовослужбовцям та мешканцям. А також відзначили найактивнішу молодь міста. десять її представників до Дня молоді отримали почесні грамоти. Марія Хрип'євська, Юрій Деницький, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.